Наш телескопічний навантажувач CLAAS Scorpion шістсот тридцять п'ять variopower. Це найпростіша модель із лінійки Скорпіонів. Тут ми маємо шість метрів стрілу, три з половиною вантажопідємність. Скорпіон модель variopower – це безступінчата коробка зі швидкістю руху до сорока кілометрів за годину. Що нам дає безступінчатість? Те, що його не потрібно держати на тормозі, він нікуди не котиться при роботі на будь-якому склоні. Тобто, тобто так. Ну, що тут? О, освітлення всіх робочих органів і стріли, все як положено, захисна решітка, ем, дуже зручна каретка о, в порівнянні з багатьма конкурентами. Виведений на неї третій контур е, з можливістю регулювання потоку. Ну, провірені надійні мости, е, також точки змазки виведені в відкрите місце для удобства смазки телескопічного навантажувача. Та як спереді, так і ззаді. Двигун тір три без AdBlue, що економить кошти. Навіть саме слабіший телескоп оснащений максимальним двигуном. Це у нас Deutz, робочий об'єм чотири і чотири літри, сто тридцять шість кінських сил. Ще раз говорю, безступінчата коробка variopower. Зручно розположені у нас система радіаторів з реверсом вентилятора. Завжди комплектовується з електронним підкачуючим насосом палива. Так, тут ми маємо комфортне місце оператора, руль з регулюванням в різних плоскостях. Тобто як так, так і наклон. Його ми теж можемо регулювати. Ну, сучасний монітор, кондиціонер. Так, не знаю, тут автоматична маса, моніторчик.
Управління крабовим ходом електронне. Коробка має два уявних ступеня. Ну, реверс вентилятора. Гарна обзорність, тому що ми сидимо вище від стріли і гарно все бачимо. Ну, також зручно відкривається. Хто любить працювати з відкритим вікном, а не користуватись кондиціонером. Рівень, зеркало заднього виду, зеркало на фаркопі. Тобто все зручно, класно зроблено в Австрії.